Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено ще одного бойовика, який воював проти сил оборони на Східному фронті. Зрадник добровільно приєднався до бойового підрозділу ЛНР ще в 2014 році та після повномасштабного вторгнення перейшов на бік ворога. За даними контррозвідки, 43-річний мешканець Луганська воював проти сил АТО ООС у складі управління 3-го мотострілецького батальйону 4-ї окремої мотострілецької бригади Народної міліції ЛНР. Під його керівництвом бойові підрозділи брали участь у боях поблизу Іловайська на Донеччині. За бойові заслуги офіцер неодноразово отримував нагороди від керівництва самопроголошеної ЛНР. Встановлено, що у 2021 році він пішов на заслужений відпочинок. Однак після повномасштабної війни РФ мобілізувався до свого підрозділу, який нині входить до складу Південного військового округу Збройних сил Росії. Як досвідчений військовий, зрадник допомагав загарбникам у проведенні підривної діяльності проти України. Зокрема, сприяв окупації та утвердженню злочинного режиму держави-агресора на території Луганської області. Також, виконуючи накази військового командування Збройних сил Російської Федерації, брав участь у бойових діях проти сил оборони на території Попаснянського району Луганської області. А саме командував штурмами населених пунктів Жолобок, Новотошківське, Горіхове, Золоте та Гірське. Наразі на підставі зібраних доказів зрадника визнано винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації. Суд призначив зраднику покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно.